Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати, звісно, нашим героям, нашим ЗСУ за ту можливість, яку ми маємо зараз відпочивати, грати з нашою командою. Другій людині, якій дуже хочу подякувати, це нашому президенту Білику Олександру. Людина, яка допомогла нам приїхати, це наш головний спонсор, наша надія і віра в майбутнє футзалу. Що стосовно гри, то хотів би сказати, що так склався календар, звісно, що сьогодні було нам набагато легше грати, ніж перші дві гри. Ми після дороги, після друга гра трошки не війшли. Але за рахунок, напевно, свого характеру, своїх амбіцій ми змогли все ж таки добути з бронзу.
Беручи до уваги весь фінал чотирьох, наскільки команда виконала поставлену задачу? Бронзова медаль – це позитивний результат для Helpix?
Ми завжди граємо, хто нас знає в місті, знаєте, ми завжди граємо на перемогу. Але, так сказати, знаєте, якщо відверто, то на такому чемпіонаті, як друга ліга, хотілося б ще пару слів сказати стосовно не тільки гри, а стосовно взагалі організації. Дуже багато є питань, які, на жаль, команда Helpix, знаєте, кожен день з чимось ми боролись, знаєте. Але дякую взагалі цьому турніру, що ми змогли все ж таки переналаштуватись. Дякую, що ми трошки, може, порадували наших вірних хмельничан, знаєте, які за нас болівають всім тілом і душою. Але дякую, що от у нас є маленька така підтримка, яка приїхала з нами завдяки ті люди, які в нас болівали. Це ми команда з маленького міста, але з великим серцем, знаєте, і ми віддаємось гри, і незважаючи ні на все, ну, прагнемо перемоги. Тому третє місце для нас, я рахую, що це закономірно, судячи по сьогоднішній грі.